Середа, дев'ятнадцяте липня. Читання з книги «Вихід».
Тими днями Мойсей пас вівці в Їтарі, тестя свого, священника мідіянського. Раз погнав він був вівці поза пустиню і прийшов до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у вогняному полум'ї посеред куща. Глянув він, аж ось вогнем палає кущ, а не згорає. І каже Мойсей сам до себе: «Підійду лише ближче та й подивлюсь на це велике видовище. Чому то не згорає кущ?» Побачив Господь, що він наближається подивитись, та й кликнув до нього спосеред куща: «Мойсею, Мойсею!» І відповів той: «Я тут». І сказав: «Не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг, адже місце, на якому стоїш, земля свята». А далі: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова». І закрив Мойсей лице своє, не смів бо дивитися на Бога. І продовжував Бог говорити: «Ось голосіння синів Ізраїля дійшло до мене, я бачив утиск, якими пригнітають їх єгиптяни. Іди ж оце пошлю тебе до фараона, щоб вивів ти народ мій, синів Ізраїля, з Єгипту». І сказав Мойсей до Бога: «Хто ж я такий, щоб мені йти до фараона і вивести синів Ізраїля з Єгипту?» А Бог на те: «Я буду з тобою. Ось це буде тобі знак, що я тебе послав. Як виведеш народ з Єгипту, служитимете Богу на цій горі».
Святе Письмо наповнене історіями про звичайних людей, котрі під впливом благодаті вчинили великі речі.
Яків був шахраєм та хитруном, Давид – імпульсивним і завзятим, Рахав – блудницею, котра належала до ворожого племені. Мойсей, історію якого починаємо читати сьогодні, не тільки сином вибраного народу, але і вбивцею. Кожен з них здавався непридатним для служіння Господу, але зрештою відіграв важливу роль в історії спасіння. Ми можемо дивитися на ці постаті як на недосяжні приклади святості, але ніколи не повинні забувати, де таким вони були, коли Господь покликав їх уперше. Вони не були такими, на кому б ми зупинили вибір. І хвала Господу, що обираємо не ми. Це означає, що в кожного з нас є надія. Коли Бог кличе нас до певного завдання або місії, може виникнути спокуса повторити відповідь Мойсея: «Хто ж я такий, щоби Господь вибрав мене?» Можемо вважати, що наші помилки, слабкості чи брак досвіду роблять нас непридатними для служіння. Але саме тому Бог кличе нас. Йому подобається залучати звичайних людей і освячувати їхнє життя. Як говорить апостол Павло, Господь обирає нерозумних та слабких для виконання своєї волі. У Бога є найкращий задум для твого життя. Він запрошує ризикнути, довіритись і чинити Його волю. А Господь зі свого боку звільнить тебе від страхів, вад і зробить набагато кращим і щасливішим. Тобі не потрібно сумніватися та запитувати, хто ж я такий. Дух нагадає тобі, ти вибраний Богом. А Він завжди обдаровує благодаттю тих, кого обирає. Це означає, що ти можеш відповісти так само, як Діва Марія. Нехай зо мною станеться по твоєму слову.
Я вірю, Господи, що Ти можеш діяти в мені та через мене сьогодні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.